Доброго здоров'я.
Доброго дня.
Так, зв'язок є. Так, прошу повідомити про е, участь представника суб'єкта господарювання в даних громадських слуханнях.
Доброго дня, мене звати Володимир Левицький. Я представляю товариство «Церсаніт Мінералз» на підставі довіреності, виданої від двадцять восьмого нуль п'ятого двадцять п'ятого року.
Зрозуміло. Так, враховуючи те, що наразі є представник суб'єкта господарювання, так, представники департаменту, два зареєстровані. Відповідно, пропоную надати час для приєднання представників громадськості до наших громадських слухань. І тому пропоную то надати час п'ятнадцять хвилин і в одинадцять п'ятнадцять далі продовжити проведення громадських слухань. Зараз призупиняємо, поки вимикаємо звук і відео і чекаємо. Далі продовжимо. Дякую.
Включаю. Так, продовжимо проведення громадських слухань. Сьогодні, двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, Проводяться громадські слухання у процесі оцінки впливу на довкілля планованої діяльності ТОВ «Церсаніт Мінералз» щодо переробки і сепарації кварц-польовошпатової сировини, що відбувається на, що видобувається на центрально-глинянській і південно-глинянській ділянках Дублівського родовища у Звягельському районі Житомирської області на збагачувальному комплексі. Реєстраційний номер справи в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля дванадцять триста десять. Я, Семенюк Микола Миколайович, заступник директора департаменту, начальник управління оцінки впливу на довкілля та регулювання у сфері земельних і водних відносин Департаменту екології та природних ресурсів Житомирської обласної військової адміністрації, буду головувати на даних громадських слуханнях. вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року вступив в дію закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єкт господарювання проводити оцінку ймовірних впливів на довкілля від діяльності, яку він планує проводити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання проводились у офлайн режимі. Проте через пандемію, яка, які, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження, які по всій країні, громадські слухання, передбачені статтею сім закону про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі двадцятого року не проводилися. Громадське обговорення здійснювалося у формі надання письмових зауважень та пропозицій. З тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року з прийняттям закону України номер тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо вдосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який врегулював питання проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим два статті сімнадцять Прикінцевих та перехідних положень закону, згідно якого тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок проведення громадських слухань детально викладено у постанові Кабінету міністрів України номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року зі змінами від тринадцятого вересня, в які внесено зміни номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять постанову та номер десять двадцять шість. Зазначена постанова була прийнята з метою приведення у відповідність чинного законодавства та врегулювання проведення громадських слухань у режимі відеоконференції.
На даний час громадське обговорення проводиться, використовуючи платформу Google Meet. Окремо хочу повідомити, що на громадських слуханнях ведеться відеозапис, архів та результати громадських слухань будуть оформлені відповідним протоколом громадських слухань, який буде розміщено у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Звертаю вашу увагу, у випадок оголошення сигналу повітряної тривоги, прохання до всіх не нехтувати власною безпекою, а негайно перейти до безпечних місць та укриттів. В такому разі проведення громадського обговорень і слухань буде припинено до моменту переходу у вас в безпечне місце. Прошу всіх, хто приєднався до відеоконференції громадських слухань, зареєструватися у чаті, зазначивши власне ім'я та по батькові та прізвище із зазначенням контактних даних та для інформування по суті обговорених питань. Кожен учасник громадських слухань має право робити аудіо, відеозапис та е, вести веб-трансляцію громадських слухань. Так, наразі, за інформацією інтерфейсу, е, на дану відеоконференцію громадських слухань зареєструвалося три учасника. Е, так, від е, суб'єкту господарювання на, а саме ТОВ «Церсаніт Мінералз», представляє Левіцький Володимир Григорович, який уповноважений приймати участь на громадських слуханнях відповідно до довільності від двадцять восьмого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року. Також до громадських слухань приєднані два представники Департаменту екології та природних ресурсів, тому інших звернень та бажаючих приєднатися до громадських слухань наразі не надходило. Прошу повідомити, чи є представники громадських слухань на громадські слухання. Ви можете повідомити з голосу або написавши текстове повідомлення у чат про участь у громадських слуханнях. Отже, станом на одинадцяту двадцять залишаються також сам приєднано три учасники, а саме представник суб'єкта господарювання та два представники від Департаменту екології та природних ресурсів як організатори громадських слухань. Представники громадськості на дані громадські слухання не зареєструвалися і не, не, не приєдналися до відеоконференції даних громадських слухань. Зважаючи на неявку представників громадськості на дані громадські слухання, керуючись пунктом двадцять три Постанови Кабінету Міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять буде складено та підписаний мною відповідний акт.
Відтак, е, е, разом з тим, е, у разі наявності зауважень і пропозицій до матеріалу звіту з оцінки впливу на довкілля планованої діяльності, е, представники громадської, е, громадської організації, установи можуть надавати свої зауваження і пропозиції безпосередньо на електронну адресу або на поштову адресу Департаменту екології та природних ресурсів. Дані зауваження е, і пропозиції будуть враховуватись при е, підготовці висновку з оцінки впливу на довкілля зазначеної планованої діяльності. Е, Відтак, е, ми закриваємо громадські слухання у процесі оцінки впливу на довкілля планованої діяльності ТОВ «Церсаніт Мінералз», яка передбачає переробку і сепарацію кварц-поліошпатової сировини, що, що видобувається на центрально-глинянській та південно-глинянській ділянках Дубрівського родовища у Звягельському районі Житомирської області на збагачувальному комплексі, та визначаємо, що громадські слухання відбулися. Усім добра і миру. До зустрічі.
Дякую.